Розвивати і надалі дрони, це переросте в розвиток далі тієї ж авіації, воно переросте в розвиток систем зв'язку, воно переросте в розвиток а, систем оптичного там, зору, систем, власних систем. В Україні насправді вже роблять електродвигуни. Може, це ще не дуже відомо, але є підприємства, які роблять для дронів електродвигуни. Так само вже є напрацювання по системам зв'язку. Власне, да, чіпи ми робити не можемо, але, в принципі, все інше поки що.
Поки що.
А, і Європа, до речі, вже розуміє, що чіпи з Китаю – це не дуже хороший варіант. І є велика європейська програма, яка націлена на те, щоб розвивати галузь створення чіпів. І я впевнений, що європейці в найближчі десять років в цьому напрямку дуже просунуться. Бо зараз основними центрами створення чіпів, ну, окрім Сполучених Штатів, є той же Тайвань і Китай.
Китай.
Так, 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 ну, і Південна Корея також, і Японія в цьому виступають, але практично всі.